Всім доброго дня, пообідали, бачите, скільки время. Притягнув співробітник, спасибо, дай Боже йому здоров'я, Сашин машину, а ми разом запхали її в гараж. Коротше, слава Богу, що затушив вовремя. В моторі вигорали, ну, коротше, шланг, той, що на топливо, лопнув. Ну, він, видно, пересох, і пішов бензин, і почався пожар. Саша бігом вискочив, слава Господу, та були рукавиці огнеупорні в багажнику, утушив, але проводочки, отам клеми, оті всі люльки, все поперегорало. Ну, діло не в тому, це таке вже. Хотіли е, ковер же цей. Ковер, як його там, килим. Килим, да, надо казати. Ну, ладно. Купила ж я нову вибивалку. Тільки купила, перший раз, зараз два рази стукнула, і ось дивіться, ну не сволота. Хіба вам, ну немає хто робить, нема. Це я брала в чисте світі на занасипі. Ось, бачите, от так вроді би нічого. Так воно ж як метал. Ну, возьми метала, встав туди. Або зроби його еластичним, що воно. Я два рази вдарила по ковру, по килиму, все. Воно переломилося. Дивіться, як гарно заросло. Коротше, молода команда сказала, зараз достане машинку і прямо на вісу його треба постирати, тому що він грязний. Все-таки оце повинно бути біле, воно сіре. Все-таки, як не крути, а в Дуськи ножки грязні. Ножки грязні, тому ми вирішили так прямо на вісу. Зараз Санька заведе свою. Це ми не будемо прибирати на зиму, так воно лежатиме. Заведе свою музику. Ось дивіться, тут де під диваном, дивіться, який біленький він. Ось. Диви, який білий. Ти бачиш, який гарний? Біленький. Ось. А тут чорне. Ні, а я не можу, коли пол гол, голий. Тут шикарно. А тут він весь замазурений страшне. Тому, тому це Саша все буде. Буде. Фу, в ньому грязі страшне. Якби ти не, не пилісосив. Диви, диви, що сипеться. Фу. Тож я хотіла його вибити. Диви. Бачиш? Це раз мама убирала, то пилісос був дуже забитий. Ну, вибачте, сорок днів Дімушці. І плюс до того ще ми не прибиралися. Та точно два місяці. Два місяці, ну, не, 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 пилісос не вмикали. Тому, звичайно, молода команда вже сміття зібрала. Всі пляшки повикидала, вдруг троянди садить. Щось я... Нема в мене не бажання троянди садити нічого. Боже, яка ж ця краса. Вітя, яка ця краса розцвіла. Там два. І тут. Туди, яка краса. Ну, прямо як підсніжники осінню. Я не знаю, як вона називається. Спасибо, Вітя, тобі велике за таку красу.
Так, ну що, ти розпорядження дала? Да. Скажи, в нас в молодій команді немає. Приїхав, Саня каже, полежати. Куди там полежати? Подивився погоду, вроді дождя не передають. То кажу, давай тоді будемо його вже постираємо, що він був. Та ні, ну ти що, ну видно, що він грязний. Видно, що він грязний. Попадали вже груші. Ось, диви. І ці яблука. Я вам не показала, які Саша гарні яблука привіз нам зараз. Так пахне яблуками, так пахне, дивіться, які яблука. І ось груша наша, треба йти положити. Деякі красиві. Різного сорту. Тут, мабуть, три. Ой, тут пропада, треба їсти. Три різні сорти, дикі гарні яблука. Дуже гарні. Відкриваємо, щоб світла не було. Ой, зараз помию, попробую. Погорілець стащив. Каже, не вспів навіть злякатися, як пожар потушив, да, Сань? Ти кажеш, що не вспів, не вспів. А ти думав, що машина закипіла, да, Саш?
Та я вообще не поняв, що до чого.
Ну, заглохла машина, ну.
Воно мгновение заглохло, і дим пішов в салон.
В салон?
Ну да.
А, в салон дим.
Виходжу, а дивлюсь з-під капота.
Так ти капот відкрив чи ні?
Конечно, відкрив.
Так воно могло б ще, ще більше жах.
Конечно, відкрив.
Ти не подумав?
Відкрив, дивлюсь, палає.
А що це ти в цих шортах вдома працюєш?
А я зараз перейду.
Жовтенькі ж то, я зараз тобі винесу.
Дивлюсь, палає.
Ну, техніка ворожа. Тільки в нас же ж не ворожа, наша.
Що? І що, що робити?
Не воз...
Голими руками нічого не зробиш.
Ні куртки, нічого нема, да?
Ну, та хороша воно.
<laughs>
<laughs>
Ти ще думав, що куртку жалко, да?
Ну, конечно.
Шкода.
Куртку зняв, щоб не замазати.
О, Боже, це, це все вспів ще куртку зняти, Саш.
Да.
Ну, сміхота.
Хорошо, я же говорю, сварочні вот такі рукавиці були.
Угу.
Вони товсті.
Замшеві оті, да?
Да, да.
І ти ним отак бив чи як?
Ні, одів. І отам почав прихлопувати, там вирвав шланги, от ті, що горять, покидав.
А, ти одів. А люди там не останавливалися, Саш.
Нікого, ніхто не їхав.
От, блін, отака, така може бути ситуація. Чуть не згорів, представте собі.
Потім дід ззаді їхав, ото до бази дотягнув.
Це, дід це той, що роблять у місті. Слава Богу. Ну мені, якби вона згоріла, ну без тебе, якби вона згоріла вже, к мать її дригам, де вже б душа не була. А це завтра їдь опять, купляй деталі, ремонтуй опять таке. Ну нічого. Смачне яблуко. Піду винесу шорти жовті, Сашині робочі.
Що ж мені потім на велосипеді їхав?
Ні. Ну тоді купили якусь маленьку таку.
Війна на вулиці, ти будеш ще щось купляти.
А що машина? Машина, наоборот, хоч війна, хоч не війна, більше лізе в машину. Я ж не кажу нову з салона взяти. Взяти якусь таку маленьку, щоб туди теж сів, скочив і поїхав. Війна.
Що взяти, треба все, що є продати.
А то це Жигулі. Його таку на металолом здать, Саша.
Та ти що тут? Її ціни немає. Їй ще ні віку, ні зносу.
Ні, там мотор дійсно, що хорош. Просто,
Їй ще ні віку, ні зносу.
може, кому надо.
Там двигатель отличный, масло не, масло не бере.
Родное все, да. Масло хороше Саша лив, да.
В этом, в моторі там з нуля, ми ж нову її брали, сразу полусинтетика залита в двигатель.
Переварювати кузов тако. Да. Да. Так що, можливо, комусь правда надо, то можемо продати. Отре- Отремонтуйте. Просто на ремонт піде до, ну, дуже дорого. Ми так, у нас була ж, е, Ніва, ми з неї таку лялю зробили. А коли виставили на базарі чотири тисячі, помниш за неї, то ніхто нам не давав. А вложили ми в неї хрен за скільки. Да. Так що я ж кажу, що... Ну, все, Дуся, зараз буде шуметь, зараз буде кожаний робити ковер, ковер, килим, килим.
Давай, що?
Даю. Ви з бабушкою в носках?
Оце я, оце я в них, кстати.
Ви з бабушкою такі економні, що навіть не знаю, да, Дуся? А ми з тобою не економні. Носки пиляв черешню, позалазила тирса, а він вже й пилісосом всім. Кажу, так викинь, носки ті коштують двадцять гривень. Ні, ти що? Ні. О, оце друге діло.
Не, забув нас.
Куртку було жалко, ти чуєш? Чи думав за куртку? Я вибігла, відбігла в сторону і дивилася, як вона горить. Що б я робила? Там огнетушитель вже не годиться, поэтому надо огнетушитель возити хороший. Бо всяке може бути.
Да, от що, що, а огнетушитель в машині потрібен.
Да.
Сьогодні я сам убедився.
А в той машині є огнетушитель, Сань?
Есть.
Слава Богу. Я не, не вмію.
Бо я забув, де він лежить, в багажнику десь, а де? Чи під низом, чи...
Дивиться, що буде Саша робити. Дусь, що Саша буде робити? Килим прати, той, хто хтось вимазав. Не знаєш хто? Ні? Угу. Завтра, якщо буде сонечко, то купати треба, Дусю.
Да. От що купати треба, то треба.
Ага. Ні, я сам купайся. Дурних немає, я ушла. А ти купайся. Шумно, конечно. О, диви, який світленький вже став. О, А, а. Та ні, намилив, намилив вже, бо бачу, он тече мило. Ну тут щось оця сторона грязна. Він, мабуть, ще не мив цю сторону. Як пожарник. Пожари тушить на машинах. Отаке буває. Така причина. Бачите, за два дня й висох килим. Чистенький, прямо пухнастенький.
Отак десь воно було, да?
Ні, мені кажеться, що далі під ногу. Ти з-під ноги його піднімав.
Ні, я имею в виду ось сюди. Чи туди дальше?
Е, Та ні, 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 ні. Ота штучка, провод був під нею, Сень. На себе трошки ще треба.
Ось сюди.
Да, да, да. Той провід у нас був під ковром, під килимом.
Отак.
Ні, то дуже далеко. Ні, ні.
Отак.
Отак, да, да. Тільки воно було під ногу, Санька, під оту. Під оце, да. Зараз я допоможу. Все, давайте. Стелим.